Ось мої огірки. От папая. Мені вже здається, що там в ній ось вже папаята мають бути. От зацвітає. Так, щось не хоче концентрувати. Ось. Ось це малесенькі, ось це мають бути вже папаята. <laughs> Дітки. Не концентруються і все. Так, а ну-ка, огірки шукаємо. О, ось висить один. Давай йди сюди. Іди сюди, огурчик. Так. Один. Де тут ще є? Ще десь були з тої сторони. Треба залізти під, під мої нитки. О, от ще один висить. Так. Зараз цей знімемо. Ну, ну. О, вже от величенький. О. Так. Ось ще. Здається, поки все. Цей ще має дорости. Так, все. Поки весь урожай зібрала. Чотири. Чотири огірка.